Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Сьогодні поговоримо про наступне. Чому кількість українських біженців в ЄС з тимчасовим захистом зменшилась? Скільки коштів ви можете вивезти за кордон у 2024 році? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, що відбувається, чому кількість українців з тимчасовим захистом в Європі зменшилась до 4 мільйонів 100 тисяч? Нагадаю, що зараз найбільше українських біженців в Німеччині, Польщі та Чехії. Взагалі, починаючи з 2024 року, Німеччина видалила з реєстру людей, які перебувають під тимчасовим захистом, всіх тих, чий статус більше не є дійсним, оскільки вони або отримали інший статус захисту, або остаточно покинули територію Німеччини. В порівнянні з кінцем червня 2024 року це призвело до значного зменшення кількості осіб під тимчасовим захистом, про яку повідомляє Німеччина. Згідно з даними Німеччини, тимчасовий захист втратили 236 тисяч 925 людей. Нагадаю, канцлер Німеччини нещодавно Олаф Шольц закликав сотні тисяч українців, які зараз знаходяться в Німеччині, якомога швидше влаштуватись на роботу. Під час діалогу з жителями міста Тельтов Шольц зазначив, що, на його думку, багато українців, які отримують підтримку зараз в Німеччині, повинні працювати. Я вважаю, що він правий. Скільки коштів ви можете вивезти за кордон у 2024 році? Друзі, при перетині кордону можна мати до 10 тисяч євро або еквівалент в інших валютах без декларування. Якщо сума перевищує ліміт, потрібно заповнити декларацію та вказати походження коштів. При обміні готівки на іноземну валюту також вам слід мати квитанцію, якщо сума перевищує 10 тисяч євро. Також хочу сказати, що зараз Німеччина посилює прикордонний контроль. Нагадаю, що з 16 вересня Німеччина впроваджує контроль на всіх сухопутних кордонах. Німецькі урядовці зараз кажуть, що таке рішення необхідне через високе навантаження на країну та потребу забезпечити внутрішню безпеку, враховуючи загрози тероризму і транскордонної злочинності. Крім того, уряд Німеччини планує посилити депортацію нелегальних мігрантів. Ви знаєте, що нещодавно Німеччина депортувала біженців з Афганістану відповідно до норм європейського законодавства. Інші деталі поки не розголошуються. Також хочу нагадати, і ця інформація вже була на моєму каналі, але ж з 10 листопада Європейський Союз запускає нову систему перетину кордонів Шенгенської зони.
Це система EES, це автоматизована, нагадаю, система збору персональних даних, яку проходять усі громадяни, що не є мешканцями країн ЄС, незалежно, друзі, від наявності візи. Виняток становлять власники довгострокових віз та дозволів на проживання. Зокрема, також нагадаю, українці, українські біженці в ЄС, які отримали притулок в Європі. Щодо змін, також будуть спеціальні термінали, вони замінять ручне проставлення штампів в паспортах та будуть встановлені на зовнішніх кордонах ЄС, за винятком, нагадаю, Кіпру, Ірландії, Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії. Взагалі, запуск цієї системи неодноразово відкладався з 2022 року. Щодо новин світу, хочу сказати, що зараз Іран запропонував створити систему безпеки для країн БРІКС. З такою ініціативою виступив секретар Ради національної безпеки Ірану Алі Акбар Ахмадіян під час переговорів представників блоку. Він пропонує створити спеціальну структуру БРІКС для боротьби з загальними загрозами, такими як тероризм, екстремізм, розробка біологічної зброї, незаконний обіг наркотиків, також для протидії незаконному використанню новітніх технологій, таких як штучний інтелект і супутникові системи. Також необхідно зміцнити кібербезпеку та безпеку морських перевезень. Хочу сказати, що до цього БРІКС був економічним блоком, але іранська пропозиція може призвести, погодьтесь, до його перетворення на військовий альянс, тобто щось подібне до блоку НАТО. Наразі, звичайно, невідомо, які країни підтримують цю ініціативу, але погодьтесь, то це буде певною загрозою також для НАТО і Європи. Що зараз Центральна Азія стає важливішим регіоном на глобальній арені, що привертає увагу Туреччини, Ірану та Індії. Туреччина, наприклад, просуває проект серединного коридору між Китаєм та Європою, але зараз стикається з перешкодами через відмову Ірану та Вірменії створити Зангезурський коридор. Іран, в свою чергу, позиціонує себе як природного партнера регіону завдяки культурним зв'язкам та співпраці у сфері боротьби з тероризмом. Порт Чахбар, наприклад, стає виходом до океану для Центральної Азії. Індія, в свою чергу, пропонує альтернативу російському та китайському впливу, зосереджуючись на транспортній інфраструктурі, використовуючи іранські маршрути для обходу Пакистану. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!